Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Київ. На що очікувати найближчі три місяці киянам? Чи будуть обстріли масовані? Найближчі три місяці. Чи будуть масовані обстріли Києва, руйнування, наступ на Київ? Взагалі, на що очікувати киянам найближчі три місяці? Отут перші два місяці стабільне таке життя, як обично, як звичайно. Працює місто, ем, ну, люди будуть переховуватися, будуть попередження про те, що можливий, можливий обстріл. Так, люди знаходяться постійно, от як ми живемо, тобто як Київ, ховатися, виходити, ховатися, виходити. І ще в березні важко емоційно, у киян депресія, емоційно їх оці постійний такий страх, що буде обстріл, напруження, оце буде вибивати людей, робити життя важким, от, оцей стан. Проте лютий пройде без обстрілу, масив, ну, руйнування Києва не буде. Ну і березень також. А от у квітні щось буде відбуватися. Я хочу подивитися, що це саме буде відбуватися. Скажіть нам, будь ласка. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ні, дивіться, обстрілу масивного не буде, такого руйнування не буде. Проте буде постійно оцей стан, що при кінці лютого буде масштабний обстріл Києва, чи в березні буде масштабний обстріл, в квітні буде масштабний обстріл, але це тільки як інформація. В дійсності оці всі маніпуляції, страхи не справжні, ну, не справдяться, обстріл масштабний не відбудеться і руйнувань не відбудеться. І вже в квітні людям буде легше. Угу. Тут щось буде відбуватися. Скажіть нам, будь ласка, що це таке? Тут будуть якісь бої. Бої там, де в квітні місяці в Києві не обстріли, а приїдуть чи поранені з боїв. На квітень місяць. Мені цікаво, як то важко дивитися, бо інформація дуже-дуже закрита, багато е, таємної якоїсь інформації, багато брехні. Про що це говорить? Ні, це маніпуляції ворожі. Це ворог буде щось маніпулювати, що буде наступ, обстріли не будуть робити. Так, скажіть остаточно мені, будь ласка, що саме в квітні очікує киян? Місяць квітень. Що будуть чути, бачити? Відступ. Відступ.
Так, квітень місяць. Ворог відступить, і кияни будуть мати інформацію про звільнення, я так розумію, про звільнення міста. Це не Київ. Це не Київ, це е, буде така інформація про деокупацію. Десь будуть звільнені міста. Взагалі в Києві руйнування я не бачу. І обстрілів на три місяці також, ну, можливі будуть попередження. Оцей напружений стан такий, він буде зберігатися оці всі три місяці. І люди постійно під інформаційною такою атакою, що от буде обстріл, буде, але він тільки в голові. Руйнувань тут ніде немає більше. Тут більше йде інформація із фронтів. І десь в квітні вже прийде мир, мир, от відчуття миру. Така ситуація. Наступ на Київ. Скажіть нам вищі сили остаточно. От скажіть, три місяці буде наступ? За ці три місяці ворог на Київ піде? Росія з Білорусі, з е, іншої, з будь-якого сторони взагалі на Київ. Ворог. Ці три місяці. І що? Ні, ворог піде до себе. До себе, до домівок. Награбоване принесе додому здобич свою. Вже він буде грітися вдома в своєму очах. Не буде руху. Руху на Київ не буде. Я хочу забрати весь цей негатив. Заперечую, заперечую повністю. Заперечую. Заперечую, заперечую. Ще в Києві є люди, які працюють на окупанта. Вони розповсюджуватимуть інформацію, де малі, ну, дезінформацію. От вони саме інформаційно як то працюють. Заперечую, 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 заперечую.
Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Так, заперечую. Дуже добрі карти. В нас в ем, Київ матиме е, таку зброю. Е, Військові з, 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 ну, і територію навколо Києва дуже обороняють військові. І небо закривають, і працюють постійно. І готуються, і готуються ще більше. Оборона. І причому росіяни знають про це, що вони вже як бояться. Ну, не бояться, знають, що немає смислу сюди йти. Є те, що їх відлякує від Києва і Київської області. Я так розумію, ця територія навколо Києва, і їм так відомо, що сюди йти не треба. Ну, вони не можуть цього зробити. Буде інформаційна війна. Так, я прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити дороги на відновлення в Києві, де надійде вся необхідна допомога людям на відновлення. Перекриваю. Так. Домівок на відновлення життя всім, хто знедолений, хто отримав руйнування, поранення від ворога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на відновлення киян, на повернення до своїх домівок. Так та швидше прийдуть виплати на відновлення домівок, зруйнованих Росією, де будуть надана допомога медична, фізична, гуманітарна, психологічна всім, хто її потребує в місті Києві. І відновиться, і прошу відновити життя мирне і закрити небо над Києвом, щоб всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всі можливі атаки ворожі любою зброєю, ядерною, стратегічною любою, яка тільки є у ворога, не могла здійснитися, і відверніть всі ці атаки їм назад. Хай на голову їм все і впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути по Верховному суду всі смерті, біль, і сльози, і страждання, і страхи, і забране життя, і, і час ворогу. З ним все це трапиться, що киянам чинив ворог, все це їм трапиться. І якнайшвидше прошу відновити мирне життя в місті Києві. Буде так, буде так, буде так. Та буде захищено місто Київ міцно від ворога. Да будуть врятовані всі люди. Відновиться життя мирне, щасливе, без загрози і без втрат. Да буде все сказане здійснене. Так, бачите, буде... Ворог знає, що не, не зможе таку атаку здійснити на місто Київ. Він знає про це. Буде намагатися інформаційно, але я прошу, щоб всі, хто колаборанти, всі, хто розповсюджує інформацію ворожу, позакривали свої рти, не могли нічого робити. Працювати на ворога більше не зможуть. Буде так. Дякую за увагу.